Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. У Києві розгорівся гучний скандал через масштабні земельні махінації. Місцеві чиновники і наближені до влади бізнесмени, за даними розслідувань, роками незаконно привласнювали ділянки комунальної землі. Схеми охоплювали підробку документів, фіктивні договори, оренди та будівництво на територіях, не призначених для забудови. Справу вже розслідують антикорупційні органи, але громадськість вимагає гучних відставок і реального покарання винних. В ефірі ТЖТ мене називають Віктор Смірнов. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитеся це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту, адже алгоритми Ютуба, друзі, аналізують виключно вашу активність. Київрада влаштувала Єрмаку і його 5-6 ефективним менеджерам великий бадабум. По факту, сьогодні можна говорити про початок великої прополки Києва від зав'ялої зелені. По-перше, Київрада більшістю голосів прийняла звернення до президента Зеленського, Верховної Ради та Кабміну щодо неприпустимості тиску на опозицію, військових та представників органів місцевого самоврядування. Зокрема, Київрада закликала скасувати санкції проти Петра Порошенка. Київрада відмітила, що влада з головою занурилася у процес підготовки до нечесних виборів і зачистки всіх опонентів. Круто? Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору. Навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NewsRoom. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, а чи підписані ви на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею? Або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до нашої теми. Скажете, круто? По-друге, Київрада вирішила, що реалізація повноважень виконавчого органу влади Київської міської військової адміністрації відбуватиметься лише за підписом міського голови. Тобто, призначенця Єрмака Тимура Ткаченка поставили в умови, коли всі його рішення набувають сили лише коли їх погодить мер Києва Віталій Кличко. Простіше кажучи, Єрмаку і його менеджерам повідомили, що в Києві є міський голова, обраний киянами, і поки тривають його повноваження, саме він вирішуватиме, що буде відбуватися у Києві. А варяги Єрмака мусять все узгоджувати з обраним киянами міським головою. Варягів Єрмака кияни не обирали, тож хай ці гаврики бувають здорові.
Зелень у Київраді, звісно, спробувала скавчати, але в гучному реготі більшості їхнє скавчання зав'яло, як зелені будяки на сонці. І це правильно. Приходить час полоти слух. Київрада свою позицію висловила. Я навіть не сумніваюся, що Зеботва зараз сказиться і почне кілометрами строчити тексти і писати ролики про страшну корупцію Кличка та всілякі гадості про мера Києва і депутатів особисто. Висловлюватися сленгом дворового сявки і плечової шльондри. Фірмовий стиль шанувальників Зе. Але факт є факт. Киян вже бомбардували байками про страшну корупцію Кличка. Результат? Кияни обрали Кличка, а зелена кандидатка Верещук програла навіть кандидата від ОПЗЖ і Батьківщини. І так буде знову. Київ зелені програли. Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.